Добрий день, малята! Пропоную дізнатися, з яких матеріалів виготовляють іграшки. Дуже люблять малюки іграшками гратися. З чого ж їх виготовляють, зараз ми дізнаємося. Іграшки для малечі виготовляють дорослі на фабриках і заводах. Які іграшки виготовляють з хутра і тканини. Ці яскраві іграшки з пластмаси. Хлопчики граються іграшками з металу. Дуже подобається дітям гратися іграшками, виготовленими з гуми. Багато іграшок для дітей виготовляють з деревини. Самостійно можна виготовити іграшку з глини, з пластиліну, іграшку-саморобку з паперу. Дякую за увагу!